Увесь цей світ до твоїх ніг.
Звільнена з російського полону військова медикиня Галина Федишин заручилася з коханим побратимом одразу після повернення з полону. Вони разом пройшли бої за Маріуполь. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Але неймовірні емоції вчора я відчула, тому що ми підтримували зв'язок з її мамою. На протязі цих 2 років я дуже сильно переживала за неї.
Отже, звільнена з російського полону бойова медикиня Галина Федишин з Івано-Франківщини заручилася зі своїм обранцем, морським піхотинцем 36-ї бригади Миколою Грициняком. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив командир 36-ї окремої бригади морської піхоти Сергій Волинський. Сьогодні я став свідком не просто заручин, а справжнього тріумфу любові. Ця любов пережила випробування, що здатні зламати найсильніших, але не дозволила зламати вас. Вони разом пройшли бої за Маріуполь, витримали випробування полоном та довгу розлуку, але їхні серця ні на мить не припиняли битися в унісон, написав Сергій Волинський.
Весь той світ нехай летить, як плачеш ти.
Галина Федишин родом із села Сваричів Рожнятівської громади. Вона служить бойовою медикиною у 36-й окремій бригаді морської піхоти. На війні медикиня отримала поранення та потрапила в полон під час виходу з Азовсталі у травні 2022 року. Тоді ж у ж неволю потрапив і її хлопець військовий, який родом із Донеччини. Під час перебування у полоні Галина Федишин принципово розмовляла українською мовою. Росіяни декілька разів імітували її вивезення на обмін, але повертали назад до місця утримання.
В неї були свої принципи, і вона їх дотримувалася до кінця. Тому що вона розмовляла чисто українською мовою, це для мене, знаєте, не новина, і я цьому не дивуюся.
3 січня 2024 року під час найбільшого від початку повномасштабного вторгнення обміну полоненими Галина Федишин повернулася додому.
Бо вона сильна духом дівчина, і її важко зламати.
Медаль за врятоване життя була першою високою нагородою в житті 28-річної Галини Федишин. Її ще в 2021-му бойовій медикині 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського особисто вручив президент Володимир Зеленський. Тепер же ім'я Галини Федишин та її майже дитяче обличчя відоме чи не у всьому світі, адже дівчина в числі 230 полонених захисників, які повернулися на рідну землю 3 січня.
Україна понад усе!
Як відомо з офіційної інформації, серед повернених були 182 особи з офіційним статусом військовополоненого, підтвердженого через Міжнародний комітет Червоного Хреста, та 48 українських військовослужбовців, які вважалися зниклими безвісти та мали статус пошук особи.
Дякуємо, дякуємо, дуже дякуємо.
Зі сльозами на очах ми зустріли радісну новину про повернення із рашистського полону Галинки Федишин, яку так довго чекали рідні, друзі, одногрупники, увесь колектив викладачів, працівників, студентів, написала на своїй сторінці у Фейсбуці Ніна Мороз, директорка соціально-психологічної служби медколеджу. Швидкого одужання тобі, наша чарівна дівчинко. Ніна Мороз розповіла, що ГАЛИНА ФЕДИШИН ще у складі студентської групи допомагала рятувати поранених військових в одному із військових шпиталів Житомирщини. Після навчання повернулася додому і стала на військовий облік. Коли ж колишня студентка потрапила в полон, її мама знайшла моральний захист у медколеджі. Викладачі активно підтримували родину, адже звісток від дочки не було жодних. Лише торік перед Різдвом їй дозволили вийти з рідними на відеозв'язок, і мама мужньої військової одразу після звільнення з полону поділилася щастям із Ніною Мороз.
Галиночка, наша тендітна дівчинка, перемогла ті тортури, які вона там витримувала, і я дуже за неї щаслива.
Прокоментували і радісну подію в прес-службі 36-ї бригади. Там пишаються своєю незламною побратимкою, яка навіть пораненою не зламалася в полоні, хоч росіяни чинили в їй великий емоційний тиск. Сильною і мужньою героїною пишаються і в її рідному Прикарпатті. Рожнятівський міський голова Василь Рибчак, так само родом із села Сваричів, розповів, що ГАЛИНА ФЕДИШИН із багатодітної сім'ї. Крім неї, в батьків ще восьмеро синів і дочок. Громада молиться за її швидке одужання та повернення до рідного порогу, де героїню неодмінно зустрінуть зі всіма почестями.
Най все летить під три чорти.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава ЗСУ!